Пане Іване, скажіть, будь ласка, от ви виступали від асоціації, Всеукраїнської асоціації громад, да? Промову вашу сприйняли на цьому саміті. На сьогоднішній день от ваша асоціація скільки громад об'єднує?
Ми об'єднуємося 866 громад. Це були засновники 8,5 тисяч сільських та селищних рад до децентралізації у 2009 році.
Угу.
Але я також представляю сьогодні Всеукраїнський конгрес фермерів, тому можна сказати, це да, ну, якби фактично, якби, ну, це сільські громади і селищні, 90% питань, які, вірніше, 90% надходжень в ці бюджети – це від агробізнесу.
Я просто не став згадувати, да. Угу. Угу. Угу.
Тому питання ПДВ і існування цього бізнесу – це питання номер один для існування цих громад.
А скажіть, будь ласка, от ви ж, я так розумію, постійно в контакті з усіма громадами. Наскільки це повномасштабне вторгнення зараз вплинуло на ситуацію в громадах?
Ну, масштабно вплинуло в залежності від того, який тип громади, тому що є громади, які вийшли з окупації, там одна проблематика, є громади, які розмістили в себе людей, це інша проблематика, це внутрішньо переміщені особи.
Угу.
Є громади, які тотально знищені, є громади, які мають пошкодження. Багато людей виїхало, є кадрова проблема величезна з людьми і для роботи, і для і, в принципі, функціонування бізнесу. Тому ну, вплив значущий, очевидний.
Це питання не просто я задав, тому що фактично це зовнішній вплив. І це такі от обставини, від яких ми не можемо обійти якимось чином. А форум і саміт якраз присвячений внутрішнім чинникам. Так от, якщо порівнювати зовнішнє вторгнення і от це повномасштабне вторгнення, і оці внутрішні чинники, які впливають на економічний стан громад, ви могли б так порівняти?
Да. Ну, дивіться, знаєте, є цей відомий вислів, що не так страшні московські воші, як українські гниди, і, на жаль, кому війна, кому мати рідна, залишаються і такі явища.
Угу.
Тому те, що ми обговорювали сьогодні на форумі з приводу податку на додану вартість і адміністрування оподаткування, виглядає як просто чітко під цю характеристику. Тому що аграрний сектор з самих перших днів війни, не дивлячись на блокування портів, не дивлячись на проблеми з логістикою, з мобілізацією, продовжував працювати в цих складних умовах і так далі. І під час цієї війни вони всі лишилися на місцях, підтримували тероборону, підтримували Збройні сили і далі це роблять.
Угу.
В цей момент чиновники, переважно тих регіонів, де були найбільші ризики, я не буду зараз називати конкретні області, виїжджали, і коли побачили, що вже якось стабілізується...
Да, ви хочете сфоткати?
І коли бачили, що стабілізується ситуація, починали повертатися і продовжували свою традиційну справу, пов'язану з просто створенням складних умов для бізнесу. Тому, ну, інакше, ну, це дуже важливий внутрішній чинник, який демотивує сьогодні дуже багатьох працювати. Він навіть є певним чином загрозою національній безпеці, такий підхід до адміністрування цього податку на додану вартість. Тому що є ціла верства агробізнесу, це переважно малі фермери, які вважають, що це просто диверсія і знищення цього сегменту бізнесу.
Ну, от даний саміт підходить чітко під патронатом Офісу президента. От ваше враження от сьогодні будуть почути от люди, громадськість, яка прийшла на цей саміт, і будуть враховані ті думки, пропозиції, які пролунали, зокрема, під час саміту?
<clears throat> Ну, я думаю, напевно, якби не було б мети це почути, то і не проводився б захід.
Угу.
Тому що ситуація в податковій сфері і взагалі у владній, да, команді, це ж відкритий простір для думок і дискусій. Тому те, що цю ініціативу започаткував саме Офіс президента, мені здається, це дуже чіткий сигнал, що Офіс президента розуміє, що там щось не гаразд.
Угу. Ну і побажання, можливо, своїм колегам по тергромадам. Чи варто опускати руки, чи ми все подолаємо?
Дивіться, тут я би сказав так, що ніхто ентузіазму не втрачає. Якщо ми говоримо про фермерів, фермери, не дивлячись на складну ситуацію, все одно пробують засіватися з добривами, без добрив, якимось чином все одно вірять в те, що порти будуть розблоковані і перемога України настане. А громади вірять в те, що зрештою зараз трошечки теж вже зміниться ситуація і буде розблокована 590 постанова, то яка зараз обмежує фінансування. Підуть зараз кошти на компенсацію пошкодженого та знищеного майна і багато чого іншого. Всі, я вам так скажу, всі вірять в перемогу, всі налаштовані на позитив, і тому я всім бажаю залишатися на такій самій хвилі.
Я вам дуже дякую. Да.